Приємно дивує, що дванадцятеро обухівських призовників, два з яких українчани, прийшло проводжати так багато родичів та друзів. Цей осінній відбір хлопців до строкової служби працівники районного військкомату вважають дуже плідним.
першого жовтня у нас почала роботу медична комісія та роботу призовна комісія нашого району. Згідно плану у нас викликалося п'ятсот дев'яносто чоловік на призовну комісію. Той, той план, який був покладений на військовий комісаріат щодо відбору призовників до служіння в лавах Збройних сил України, це сорок дев'ять чоловік. Станом вже на сьогоднішнє число ми відібрали цих сорок дев'ять чоловік і навіть перевиконали план для відбору призовників для служби Збройних сил України вже на сто двадцять відсотків.
На плацу перед військкоматом майбутні захисники вітчизни вислухали привітання та корисні поради від військових. Від представників міськрад призовникам подарували побутові сувеніри, що знадобляться на службі, та найкращі побажання.
Мені здається, що е, служба буде для вас е, цікавим бар'єром у вашому житті, і у вас, напевно, зміниться світогляд і життя ваше, хотілося б вірити, що воно буде кращим.
Спокон віку майбутніх воїнів до армійських лав проводжає духовенство. Не обійшлося без напутніх слів батюшки та благословення свяченою водою і цього разу. Урочистості з нагоди свого призову та майбутня служба викликали у хлопців тільки позитивні емоції.
Ну, я должен признаться, что это действительно большой день в моей жизни. Э, Несмотря на то, что я закончил высшее учебное заведение, мне приходится идти, потому что, увы, армия действительно необходима сегодня. И м, я иду для того, чтобы, наверное, испытать себя, чтобы действительно показать и посмотреть, на что я способен, п- доказать себе самому, наверное, прежде всего, что действительно чего-то стою.
На самом деле вот как-то вот приятно, весело и, и неожиданно вот. И вот привет хотел передать вот украинке, вот всем друзьям, кто там будет видеть, не видеть, родителям. Вот, и вот ждите, буду скоро, письма и все дела.
Не менш зворушливим виявився цей день і для матерів юних вояків.
Желаю им только удачи и чтобы у них вернулись сильные, крепкие, здоровые. Ну, и счастья.
Пам'ятні фото з друзями та прощання з рідними традиційні біля кожного військкомату. Усі дванадцять новобранців з Обухівщини проходитимуть строкову військову службу у військово-морських силах у Криму. Було згадано і не дуже приємні армійські ситуації, однак Олег Гончарук поспішив заспокоїти і хлопців, і їхніх родичів стосовно дідівщини.
Можна говорити Дуже багато, що все буде нормально, але насамперед залежить від того, того клімату, який буде створений безпосередньо командирами підрозділів та командирами частини в, в той частині, де будуть проходити службу їхні сини. Але зараз я можу сказати те, що е, від хазяйственних робот, від е, занять на кухні, несення там добового наряду, солдати строкової служби всі відсторонені, тому що цим займаються безпосередньо державні підприємства, які виграли відповідний тендер. Тому солдати зараз не більше займаються бойовою підготовкою, фізичною підготовкою, строєвою та тими предметами, які відповідають безпосередньо для проходження строкової військової служби.
А ми будемо сподіватися, що у кожного з цих хлопців після армії залишаться тільки гарні спогади про міцну дружбу з армійськими товаришами. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».